Друзі, я повернулась на Косівський базар. Насправді, з усіх базарів, де я вже була, цей для мене найкращий. Тут є що відзняти, хоч він і виглядає найпростіше, але я його обожнюю.
У випуску на вас чекає традиційна для цього базару косівська кераміка, стародавній глечик за сто гривень, куточок, де можна знайти речі, яким понад сто років, міні-ківі, які вирощує Володимир, та ще багато чого цікавого.
Тут, як завжди, машини, люди, риба. Це отак от, хаос. Але я обожнюю цей вайб. Дивіться, а зараз восьма ранку. Ми приїхали сюди о восьмій. Тут вже людей е, неймовірна кількість. Я бачу, що тут багато автобусів приїхало, машини. Е, всі вже давно тут. І базар працює з четвертої ранку. Тому от восьма – це прям час пік. Добрий день, а що це таке маленьке? Ківі? А що з ним таким маленьким робити?
Що, того, що воно росте у нас у селі, воно...
А, у вас ківі росте?
Так, ну а як же, звичайно.
Гуцульське ківі? Вау, я не знаю.
Бо воно дуже рясно зародило і того таке дрібненьке, мале.
Прикольно.
А дуже смачне, ну скуштуйте.
Да. А як його? Прям зі шкірки?
Е, шкірку? Шкірку можна.
Обрізаємо.
Так. Ну давайте. Ківі? Гогозі в лісі ходжу. До зими.
Клас. В Косові ростуть ківі.
Це в Чудові ростуть ківі, Косівський район.
Ага, це... Ага, клас.
Беріть, скуштуйте. Воно дуже смачне і солодке.
Дякую дуже вам. М-м-м. М-м, дуже смачна солодка.
Ну, і ціна дуже класна, вісімдесят гривень.
Клас, ви молодці. А яка? вісімдесят гривень? Ну да, це класна ціна. Дякую, купуйте тут ківі обов'язково, домашнє.
Кому я маю розказувати, я?
Пан Володимир, розкажіть, як ви ківі вирощуєте в Івано-Франківській області, <laughs> в Косівському районі?
Як як? Ну, так вирощуємо, як виноград.
Да?
Воно росте так, як виноград.
Да.
О, вона то продає якраз.
А клімат?
Видите? Так, як виноград. Йому лише найголовніше, найгірше весняні заморозки, ці повторні заморозки. А так у зимі витримує двадцять-двадцять п'ять, спокійно, тридцять, нуль уваги.
Клас.
Лиш най, е, кажу, весняні заморозки, бо вона дуже скоро пускає сік, скоріше, як виноград.
Угу. Угу.
А тоді весняні заморозки і ото його морози.
Ну, дуже смачно.
Тоді його треба зробити щось так, аби воно або пізніше росло, або тоді обкутати хоча б тако від землі кусок.
А варення якесь робите з нього?
Я не роблю поки що нічого з нього фактично.
Нічого.
Я, все, я у мене є у Франківську там е, діти, я то щось вожу туди, щось сюди.
Тільки продай на них. Ну, ви експериментатор.
І, і більше розмноженням.
Да.
Я то їм прямо і шкіркою.
А, да? А я вже, ну, я вже підзнімати не буду.
Прямо шкіркою лист зверху ворс той об, обкрептав.
А, да. Ну, кажуть, що шкірка вітамін С дуже корисна.
Там є більше, як у лимона.
Да. Ну, все, дякую. Дякую вам, пане Володимир.
Там є більше, як у лимона.
Дякую вам.
О, ну, <laughs> тут цілий.
Купуйте у пана Володимира ківі. Дуже смачні.
О, ківі і лимони. І то, що тут уродить, то то, що також, то, що там продають, то, то є нуль.
Угу.
То є нуль. О. А роди то таке, о. О. Прошу. <laughs>
Угу. Краса. Краса. Який ви молодець.
І це все вирощено тут, у, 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 тут, у Косівському районі, в Кутах, так що це нема, тут нема польських, голландських парників, нема нічого, бо, бо то і в мене не хоче рости добре.
Угу.
Що ви ті умови не зробите.
Да? <laughs> Ні, ну якщо це ваш кум, то ми вам віримо.
Не зробите ті... ті...
<laughs> Все, дякуємо вам.
<laughs>
Це як пармезан овечий український. М-м. Дійсно пармезан.
Ну, ми ще робимо кераміку, така гуцульська традиційна кераміка. Це мої роботи, які роблені дев'яностий дев'яносто перший рік. Старі роботи. Ну, я малюю ще на дерев'яних тарілках акрилом, там от різдвяні отакі сюжети різні.
А їх можна придбати, різдвяну тарілочку?
Ну, можна, вони чотириста гривень коштують. Отакі я маю на увазі на дереві мальовані.
Ага, ота зліва мені подобається.
Оця, так?
Дуже красива. чотириста гривень, вау.
Так, чи така, чи така.
Боже, різдвяна краса. А ота зліва можна ту?
Люба, люба ціна одна. Оптова чотириста і одну вам можу дати, якщо вам подобається.
Боже, як гарно. чотириста гривень, так дивіться просто на Різдво.
Ой, я хочу дві.
То на дереві мальовано.
Можна мені дві оці? Далі я все ж таки хочу прикрасу.
Ну, згарда така одна лишилась, на жаль. Зараз оці хрести, то все в латуні піднялись в ціні, бо то не дружина робить, то є майстри до три-чотири по Україні.
Угу. Угу.
І у нас є, у нас є тут такий Гаркус прізвище, от його роботи, от оці його хрести.
Угу. Угу.
Ну, то вона в нього бере. Це вже десь по Україні вона знаходить якогось чоловіка по інтернету, що вона купує в нього.
Угу.
Ну, там три-чотири майстра є.
Ага.
От. І вона робить різні такі намиста і робить кераміку теж.
Угу. Тобто тут...
То ви оці дві хочете, так?
Так, оці дві, і я оцю ще хочу прикрасу. Може, ви мені знижку якусь зробите?
Ну, три триста най буде на каву сто гривень вам.
Дякую.
Бо базар є базар.
Раніше жінки також себе прикрашали і монетками, і хрестиками з металу. Бісер був коштовний на той момент. І от раніше для жінки от вдягнути таку прикрасу це було ознакою заможності. А зараз це просто гарний смак. Ага, і така більш світліша. Я хотіла біленьку, але ця теж цікава. Ось, ось так виглядає. Зараз примірюю і питаємо про ціни. Також є такі варіанти пухнасті. Теж цікаве. Так, така коричнева, в натуральних кольорах. А в яку ціну? шість тисяч. Тепленька така. Ну да, оця біла мені з рукавами подобається. Ага, ага. Ще такий поясочок. Також з овечої шерсті. Красиво. Так, є така коричнева. Ага, з поясочком. А така в яку ціну? Теж шість. Ось така. Ну, мені більше біла до вподоби. Але ця теж гарна. Угу.
Я вам одіну, теж продемонструю.
Півтори, два.
Та те десь сім
Сім кілограм? А, ну бачите, яка я сильна. А це з якого регіону він?
Наш великий ключів.
Ага, великі ключі.
Е, звідки Микола Савчук, ой, я не знаю, гуморист такий, як він.
Угу.
О, а ну дайте.
Угу.
О, от такі.
Ух ти.
Дивіться, це йшли на Різдво до церкви, фуска американська мала бути така.
Угу. А в яку ціну такий?
чотири п'ятсот такі.
Угу. Ну да, він прям старовинний видно.
І, та, старовинний. Ще вам покажу байбараки, які лишилися, такі вже по поодиноці. Це у нас хор, хор Великих Ключів.
Угу. Угу.
Вони мають ще ці кожухи і ще мають байбараки, і ті віночки. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте з пір'я. З пір'я такі вінки у нас були, що так натягали отакого.
Угу.
Ще вам
А у вас немає такого в наявності віночків?
в наявності не маю, але я просила, щоб мені дали. Знаєте, де я більше торгую?
Угу.
Я більше торгую в Коломиї, щоб я собі у Коломиї зробила такий манікен.
Угу.
Це вам цей май...
Угу.
Ще цей вам байбарак покажу. Це теж такий байбарак.
Угу.
Це теж кожен мав і Різдво святкували в таких байбараках.
Угу.
Але це... О.
Так, такий теплющий.
Так. Ну, це таке було.
Клас. Дуже вам личить.
<laughs>
Колір цей прям ваш. Краса. А який так, в таку ціну? Який це?
Тоже так само.
Так, так само.
Я не знаю, то може безці... вони безцінні, ну але все рівно, як хтось захоче, все рівно треба чи продати, ну не віддаш, ну продати, бо я теж так.
Угу. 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 Клас.
Отакі речі старовинні. Що ми ще маємо в єдиному екземплярі, та, як то кажуть.
Угу. Екземпляр. Краса. Клас.
Ну, що вам подарувати?
Дякуємо. Та нічого, ви нам минулого разу постійно щось даруєте нам.
Я вам подарую. Я вам подарую то кольє.
Ви дуже добра.
Я вам подарую то кольє, сорочку яку.
Та ну,
Ходіть, я вам ту. Але
ви така прям добра, постійно щось даруєте.
нічого.
Дякую вам дуже. Хай вам щастить, хай у вас все продається.
Видите, я вас не впізнала, бо ви сьогодні в шапці та й тут.
Дивіться, яка краса. Да. Давайте я його вдягну.
Давайте я вам поможу, голос підтягну.
О, мені здається, що...
Ага.
Да.
О, все.
Клас.
О.
Дякую. Ось таке колія у мене тепер є. Як вас звати?
Марія.
До... Завітайте до Марії або на Коломию, або на Косів.
Та.
Обов'язково щось купляйте. В неї енергетика неймовірна. <laughs> Угу.
Це по шістсот доларів. Ці по п'ятсот доларів великі. І ця вербовецька п'ятдесят тисяч.
Ага. Оця, да? Оця десять, да, тисяч буде коштувати.
Так. І ця десять.
Я для вас знайшла точку, де старовинні унікальні речі на Косівському базару. В мене є контакт Володимира. Я вам обов'язково залишаю в описі під цим відео. Це знахідка. Так. А скажіть по вишиванкам, тут так, також є у вас...
Вишиванки вісім тисяч, двадцять п'ять тисяч, старовинна та вверху рукавка.
А старовинні які? Оця, ага.
І ця вербовецька п'ятдесят тисяч.
Оця, да?
Ця вербовецька п'ятдесят тисяч.
Оця. Ага. А оці це нові?
Ці, ці по шість, по п'ять тисяч.
Це сучасні, да?
Ні, це все давно лише це бісер. Нитку дорожче, бісером дешевше.
А подивіться, скрині також тут роблять з дерева. Це вау. Я ще, чесно, не бачила, щоб скрині дерев'яні продавались. І ліжечко старовинне. Зараз запитаємо про ціни. Якийсь ми прям куточок знайшли. Дуже цікавий. Оця десять, да, тисяч буде коштувати?
Так. І ця десять, а це, це склом собі, хочете скло буде, хочете.
Угу.
Так, і тут
Така буде дванадцять, да?
п'ятнадцять.
А, п'ятнадцять ця.
Ця, ця дванадцять, ця ці по десять.
Угу. Клас. А скажіть, ото ліжечко дитяче, то старовинне?
Це вже продано.
А, вже продано? То старовинне, да?
Ну, воно, ну, старовинне, але помальовано. Помалювали просто, аби акуратно було, але воно старе було.
Помальоване. А в яку воно ціну була?
Три.
Три. Які пояси, вау! Це, напевно, у вівчарів а, були такі раніше. Ой, клас, яка дитячий кожушок, який красивий. А тут, бачите, з бісером. Дуже красиво. Так, скриня двадцять п'ять тисяч, скриня тридцять п'ять тисяч. А, тут весілля грають гуцули. А, та скриня також цікава, там під кафель.
Під кафель Бахватюка. Це верховенка. Це верховина, це старо, ці, це сучасні, ці стародавні.
Угу.
Це по шістсот доларів. Ці по п'ятсот доларів великі. Теж сто років.
Сто років, Боже. Яка краса, його б відреставрувати, і можна і носити, і це прям...
А.
А це сучасні.
Це сучасний так.
А в яку ціну такий?
Це п'ятнадцять тисяч.
п'ятнадцять тисяч.
Це путила, це бісер, теж двадцять п'ять тисяч.
Угу. Угу.
Рідкісні. Звичайно.
Угу.
Так, це прикраси, яким понад сто років. Уявіть, ціни, звісно, не демократичні, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять тисяч, але тут ще монети австрійські, ще цінні метали. Деякі речі трошки потребують реставрації, а деякі можна носити і сьогодні. Дуже цікаво просто побачити, як раніше жінки себе прикрашали, і це прям виглядає неймовірно красиво. Так, це такі для оздоблення для конів. Бачите, тут написано Перес. І ми подумали, що це з Парижу, але насправді це робилось в Україні, тут, в Івано-Франківській області. Називалась так фірма Перес, так все підписували, дуже якісні були в них матеріали. І ось такі речі вони виготовляли.
Кінь то це є лице газди. Ну, так як зараз ти хочеш файно виглядати, ти мерса купляєш, пуцуєш його. Так колись коня, розумієте?
Да, да.
Якщо ти такий, е, ну, такий собі, то і кінь та такий собі.
Угу.
А як ти файний хлоп, в тебе черевики напуцовані, кінь у файних оздобах, кінь були підпруги просто дерев'яні, таке у кожного були, а були підпруги металічні, ковані, ну такої там трошки ліпше, як дерев'яне, а були повністю мосяжні з узорами.
Прикольно. Угу. Угу. Угу.
Це, це зараз ціна на такі підпруги коштує, ну я не знаю, там за тисячу доларів я би їх взяв.
Угу.
Це самі підпруги, де ноги запихати.
Угу. Скажіть, чи ви були вже на Косівському базарі? Що тут шукаєте?
Ні, ми сьогодні перший раз прийшли, ми в Косові другий день, якраз так підлаштували поїздку, аби потрапити на базар косівський.
А як дізналась, що тут є базар?
Та це легенда. <laughs> Та ви що?
Легенда.
Це ми чули, ми чули Косів, базар.
Так.
Ми проїжджали, часто бачили, що тут багато машин було, і всі розповідали, що тут базар є.
Угу. А ви вже були там по рядам, де, там, де все старовинне, таке ретро?
Ми були де їда. Ми поїли коники, поїли грибну юшку, глінтвейн попили.
А, де їда? Угу. Угу.
<laughs> І зараз будемо йти туди.
Клас. Угу. А що шукаєте?
Так. Шукаємо платтячко для фотосесії.
Угу.
Будемо дівчат фотографувати.
Вишиванка. Угу. Добре, дякую. Ну, бажаю вам знайти те, що ви шукаєте. Дякую вам.
Дякуємо, гарного дня.
Дякую дуже.
Косівська кераміка, да, у вас?
Це пістинська кераміка.
Яка?
Пістинська.
А, пістинська, вона, до речі, раніше з'явилась, ніж косівська.
Раніше ніж Косів.
Ага. А тут глечики для молока?
Ні, це для води.
Для води.
Це називається йорданники.
Йорданники.
Це з таку, з таку ручку.
А в яку ціну такий?
Це є п'ятсот гривень.
п'ятсот. Ой, а ось такий, скажіть, яку ціну?
А той він давній такий. То це такий за сто гривень.
За сто гривень? Давній?
Ним можна користуватися, але певно, що він один з перших варіантів.
Ні.
Він не дуже, не дуже.
Для деко.
Він просто стінка дуже груба. Він тяжкий.
Угу. Подивіться, який красивий вінтажний. Я б...
Саме ліпший варіант.
Давайте візьму його.
Беріть.
За сто гривень.
Ой.
А тут який візерунок? Це теж пістинський чи ні?
Так, так. Це той ще давний такий.
Угу.
Ну що, як немає сто гривень дати?
Так.
Ти сотки не маєш? Та мені двісті.
А такі в яку ціну?
І ці по два за сто п'ятдесят.
Два за сто п'ятдесят?
Так, це такі на. На. На, на окс, уксус.
Угу. Давайте я два за сто п'ятдесят, не шукайте, я вам зараз додам ще. Прикраси, дерев'яні вироби, але я все ж за посудом. Уявіть, я знайшла глечик старовинний, но люди зі своєї домашньої колекції продали за сто гривень. Він в декорі буде виглядати неймовірно. Така цікава, це підсвічник. Але мені здається, можна і серветки, да? Це підсвічник? А, салфетниця? А там просто така дирочка, подумала, що підсвічник.
Щоб равномірний був.
Ага. Дуже гарно. А в яку ціну така? триста п'ятдесят. Краса. Так, тут також косівська кераміка. Ми, до речі, її знімали, здається, вже. Така для рибки тарілочка. Ага, оця гарна. А в яку ціну така? Підскажіть, будь ласка.
тисяча двісті на масло.
тисяча двісті. На масло.
А, так, ну я вже на Різдво трошки закупилась. А, придбала дві різдвяні тарілки, придбала під пиріг підставку з косівської кераміки. А, але мені ще не вистачає серветок на стіл, можливо, скатертини, тому також хочу тут знайти. Ви ж щось придбали і що тут шукаєте?
Е, Ми придбали, як це називається? Така оберіг на щастя.
Оберіг на щастя.
Косівська кераміка, да?
Косівська, та, косівська кераміка, в них дуже ще гарні є тарілочки над тим. Ось такі.
Ой, Боже, як красиво. Клас. А ви звідки?
Так. З Косова.
З Косова? Да. І ви часто тут приходите?
Я на кілька днів приїхала.
На кілька днів?
Так, це подарунок везу в Австрію.
В Австрію, ага.
Угу.
Клас. Да.
А ще ми що, хотіли коника сирного купити, бо я давно не була.
І по капусту.
<laughs>
<laughs> І капусту з квасом.
А так взагалі до цього ви там раніше, давно тут цей базар знаходиться?
Цей базар знаходиться дуже давно.
І ви тут, і, і з дитинства ви тут проводили час.
Ми родилися, відколи ми так.
І тут завжди так класно було, так багато товару.
Раніше був дуже великий.
Да?
Так, набагато більший. Зараз мало людей, і навіть ходиш е, тут рядами, е, наприклад, сувеніри, то бачите, якби через будку відкрита.
Угу. Да, ну тут ми побачили, що є такі вінтажні, ретро речі, і такі прям старовинні.
Так, і люди е, з Косівського району, то е, вони ж самі це все роблять.
Угу. Угу.
Тут е, вони на цьому і заробляють, вони, це їхній бізнес <laughs> кожного.
Угу. Угу. Ну, дякую, хай вам щастить, дякую. А, так, це як коврик чи... Ага, це прям на ліжко, да, як? Угу, двоспалка. Угу. А в яку ціну?
Галька, скажи мені ціну.
Три п'ятсот. Так, ага, дуже гарно.
А є на одну сторону чесані.
Крас. <clears throat> Да, бачу. А такі поменше є якісь?
Або поменше тут.
Ага, отут поменше. Угу. А поменше в яку ціну? А оці? А в яку ціну такі? тисяча вісімсот. А це хустиночки? Ой, такі красиві. Я таку хочу. А в яку ціну така? двісті гривень. Так.
Такі красиві. Всі, да, по двісті? Угу. Так, мені таку. Що у вас тут є?
Кольорова, гуцульська.
Угу. Ого, такі величезні прям.
Ну, ось така. І така є ще менша.
А оту чорно-білу покажіть красиво.
Така сива, це тисячу гривень.
Ага, сива. Ага. Ой, краса.
Яка? А це така ще є.
Краса. А в яку ціну така?
Тисячу гривень.
Тисячу гривень, дивіться, дуже красиво.
І така теж.
Танчик. Герданчик.
Які мають
Клас.
Голуба є, така є двісті кольору, така є.
Угу. Да, дуже-дуже-дуже гарно. Ви це сама робите?
Так, сама, сама.
Клас.
Коричнева є така, а сивенька двісті яка гарна є.
Угу, сивеньке, да, гарні. Отут білі ще, дуже красиві. Оці ще, да, ми побачили. Біленькі теж. Дякую. Дуже гарно. Ми все відзняли вам. Яскраві такі, прям неймовірні. Неймовірно.
І біле, і чорне.
Да, дякую.
Дивіться, яке гарне. О, так гарно виблискують. Подивіться, яке гарне.
Да?
І таке є о, на руку і на шию.
Красиво.
Відкрийте той пляцочок. Таке тонесеньке. Вже нема?
Угу. Клас. Клас, дякую. Да, люди просто тут всі запрошують, купуйте, дивіться, знімайте. Вони так стараються і дуже дійсно такі ручної роботи речі по адекватним цінам. Добрий день. А можна спробувати оце в спеціях? Це сире, да?
Воно сире, воно це відварене.
А це печене, да? А, відварене, ага.
Тут є запечене, відварене, і це є в спеціях, воно є витримане в дубовій бочці протягом шести тижнів.
А в яку ціну така?
шістсот п'ятдесят гривень за кілограм.
Угу. Угу.
Це із чорносливом, це із зеленню, і це із цибулинням червоною.
Угу. Це гостре буде, да?
Ні, я вам даю спробувати.
Ой, то з чорносливом дуже смачне.
Ну, тому що чорнослив, він віддає такий свій характер в
Дуже класне сало у вас є.
Дякуємо. Я бачу, вас е, знімають.
Угу.
Хто ви є? Розкажіть про себе.
Ютуб канал про культуру.
Так.
Калугіна про культуру.
О,
Знімаємо про Косівський базар.
обов'язково до- на вас підпишуся.
Угу, дякую. Так, ну мені оце з чорносливом шматок і ось цей сире. Друзі, ну що, я вже завершую а, свій похід по Косівському базару, свою прогулянку. Багато всього придбала. Це вже мої другі пакунки, і посуд з косівської кераміки, старовинний глечик, і прикрасу, і сало, і сири. А, багато чого сьогодні придбала, навіть раків варених, тому що в Ужгороді їх немає. Цей базар неймовірний. Тут прекрасні люди, тут гарні ціни, тут знахідки такі, які ви знайдете лише тут. Тому обов'язково приїжджайте, обов'язково замовляйте в майстрів. Контакти всі в описі під цим відео залишаю. І не забувайте підписуватись. А за найкращий коментар, якщо це відео набере більше ста тисяч, а я знаю, що воно набере, тому що ви любите про Косівський базар відео, я окремо подарую щось з косівської кераміки. Тому досліджуємо Україну разом і до нових зустрічей!